Дорогі наші ветерани, дорогі фастівчани, сьогодні ми знову зібралися в цей святковий день для того, щоб вшанувати наших ветеранів, які ціною свого життя, здоров'я, все зробили можливе для того, щоб наші діти, онуки, ми з вами разом жили в тій державі, яка не знає, що таке війна, яка не знає, що таке лихо. І, безумовно, шануємо іще й тих, хто після того, як пішли сини воювати на фронти, залишилися в тилу, в окупації, пішли в підпілля, організовували партизанські отряди, і кожен з них вносив свою каплю для того, щоб Велика Вітчизняна війна закінчилася перемогою наших держав. Ви знаєте, що це свято сьогодні об'єднує ті багатомільйонні родини, які сьогодні належать різним державам. А колись вони об'єднувались в одну могутню радянську державу, яка отримала перемогу над ворогом. І сьогодні це свято об'єднує і тих, хто проживає в Казахстані, і тих, хто проживає сьогодні в Москві, і тих, хто в Туркменії. Я вважаю, що це, мабуть, одне єдине свято, яке говорить про те, що тільки разом, тільки об'єднавшись, ми можемо подолати навіть такого сильного ворога, якого ми подолали в Велику Вітчизняну війну. Пройшло багато років. Ми підняли економіку з руїн. Ви знаєте, що наші діди, наші бабусі зробили, ну, величезний подвиг вже після того, як закінчилась війна. Розруха, голод. Але було бажання працювати і була мрія і надія на майбутнє. Сьогодні в залі сидять ті люди, які завдяки цій мрії, сидять в цьому залі і дивляться в очі нашим ветеранам. Я знаю, що кожен з вас сьогодні від душі, від серця шанує тих, хто носить на своїх грудях ті медалі, за кожною з якої стоїть життя. За кожною стоїть той подвиг, який привів нас до перемоги. Велика відповідальність кожного з нас. Я знаю, що сьогодні молодь, яка виховується вже зовсім в інших умовах, вона, слава Господу, не знає тих слів, які ми сьогодні бачимо, таку чудову, цікаву переда-, рекламу соціальну на Інтері, коли дітей запитують, чи знають вони, що таке бомбардування, чи знають вони, що таке окупація. І слава Господу, наші діти взагалі не знають цих слів. І велика вдячність, велика шана нашим ветеранам, нашим дідам, які зробили це чудо. Дорогі друзі, сьогодні ми, безумовно, будемо нагороджувати, сьогодні будемо дякувати. Але немає жодного сьогодні ветерана, який би не заслуговував нашої подяки. Дякуємо вам всім. Спасибі вам.